А що ж життя? Це тільки довга мить серед мільярдів інших, що шукають пристань. Вона завжди від нас кудись біжить, до смерті зменшуючи неминучу відстань. Пройдуть роки, залишивши у спадок клубок із добрих справ, невірних рішень, історію життя без тих розгадок, в яких ми унікальні, це без перебільшень. Бо ти – то витвір, але не мистецтва. У ньому часто хибні лінії, і хай збуваємось у різних ми пророцтвах, зате у власних безстроково вільнії. Буває, дивний здогад рве зсередини і розчиняємось у власних похибках, отак стаємо часто полоненими серед прекрасного у вічних сутінках.